Вітаю, шановні колеги! Запрошую вас до перегляду мого портфоліо вихователя групи продовженого дня Королівського З З С О перших-третіх ступенів номер один. Мене звати Майя Йосипівна Гецко. У дві тисячі сімнадцятому році я закінчила Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Дем'янчука. Здобула кваліфікацію ступінь вищої освіти бакалавр, напрям підготовки, початкова освіта, професійна кваліфікація бакалавр початкової освіти, вчитель початкової школи. На сьогоднішній день маю педагогічний стаж роботи сім років. Кожного року проходжу курси підвищення кваліфікації. Життєве кредо – працювати відповідально і жити по совісті. Моє педагогічне кредо – щоб дати учневі іскорку світла, учителю потрібно запалити у собі сонце. Проблема, над якою працюю – розвиток творчих здібностей учнів в умовах Г П Д. Група продовженого дня є однією із форм виховання дітей і допомагає організувати найсприятливіші умови для їхнього відпочинку, навчання і виховання. Г П Д виконує важливу роль у розвитку дітей. Тут ми не тільки виконуємо домашнє завдання, а й весело проводимо час, граємося, гуляємо, спілкуємося на різні теми, малюємо, ліпимо та ще багато чого цікавого. В основні правила роботи в Г П Д входить стимулювати інтелект дитини, ніколи не зупинятися на досягнутому, навчити дитину спілкуватися, не шкодити душевному і фізичному здоров'ю дитини, пов'язувати знання з умінням і особистим досвідом. В режим дня Г П Д входить збір дітей на Г П Д, спортивна година, виховна година, прогулянка на свіжому повітрі, самопідготовка, заняття за інтересами та робота з батьками. Швидкі темпи розвитку суспільства змушують нас розвивати творчі здібності учнів, створювати, пропонувати нові теорії та нові технології. Саме тому у своїй роботі я використовую різні методи. Метод гри, гра, з яких звуків складається слово, гра «Заміни звук», гра «Відгадай слово», а також методи інтерактивного навчання, мозговий штурм, навчаючи вчуся та мікрофон. У творчій особистості знаходимо творче спілкування. Це творчу діяльність, творчу активність, свідомість та креативну особистість. Також під час самопідготовки я вожу дискусії для обговорення суперечливих запитань. Цей метод навчання надзвичайно захоплює учнів, викликає в них інтерес до читання, творчих здібностей та ініціативи.
Велику роль у цьому відіграє правильно організована виховна робота. Протягом навчання було проведено такі виховні заходи. День вишиванки, виготовлено оберіги-рукавички для наших воїнів до Дня Збройних сил України, а також зібрано кошти і передано нашим захисникам. Проведено новорічне свято в гостях у казки, виготовили вітальні листівки до Дня Святого Валентина та багато різних заходів. Щиро дякую за увагу!